Всім привіт! Це канал Винос з хати. Починаємо біля бачків. Бачите, вже знайшов гроші, прямо в бачку валяються. Бездротові навушники. В общем, нормальні знахідки. Вже є, хоч і дрібні навушники. Забираю, до того теж знайшов там кухонний винос, там всякі старі предмети є і нові. І, в общем, метал є. Але то було не показати, бо там дуже маргінальне місце. Було багато маргінальних глядачів, вони мені заважали. Ось. Ну, я, в принципі, тільки вийшов. Все, що буде далі, все буду показувати. Не перемикайтеся, буде дуже цікаво. Знайшов дивний ліхтарик, він навіть працює. Така кепка прикольна з Пікачу. Так от виглядає перекопаний винос вже після мене. А забрав я з нього ось що. Тут є навушники, повна баночка такого спрею, коробка на годинник, коробка на iPad і резиночки такі. Ну, ось. Так в бачках все однаково. Знахідок сьогодні так не дуже, але я буду пробувати щось знайти. Знайшов типу як вишиванку таку, ну вона брендована, слобожанка якась. Тут розмір видно. Ну, така вона видно, що не нова, але все одно прикольно. Вишивка машина, звісно. Ну, все одно приємно таку річ врятувати, я думаю, що я її заберу. Притягнув я все додому. Подивився в цілому, правда, мало знахідок сьогодні, тому що я вже не встиг. Сьогодні так було, що машина вже раніше приїхала за мене. Ну, насправді, то не одна машина, бо то різні компанії, які обслуговують бачки, і просто іноді співпадає так, що вони одномоментно на різних частинах міста вивозять сміття. Ну, знахідки все одно є. Ще я тут не показую метал, бо там пательні були. 5 приблизно 6 штук. Може навіть більше. Ну там вага кілограмів 5, це вже готівка. Тобто можна просто піти в будь-який момент, як в обмінник люди ходять долари міняти. Я ходжу, міняю тут метал. Ось. Коробочки такі продаються, бачите, тут приємно написано, що Swiss Made, Atlantic, я не знаю, що це за бренд, напевно, не дуже дорогі годинники. Але, в принципі, я люблю повторювати, що годинники — це колекційна тема, і тому аксесуар для них теж люди докуповують. Це не знаю, це, напевно, а це не латунька. Колорекси оці я люблю брати, потім щось з них виходить. І якщо маєш палітру, то в будь-який момент на ремонті можна щось там помалювати, намалювати, замішати колір, який треба.
Ну, такий колір не дуже, напевно, рожевий. Ще ґрунтівка іноді буває, що люди купують такі, знаєте, каністри по 5, може і по 10 літрів, і потім викидають майже повні банки. Але треба бути <laughs> обережним, бо буває, що каністри такі використовують як туалет. Ну, от коли каналізації нема, потім викидають такі, о! Потім думаєш, ну, треба перевірити, що там. Як завжди, дрібні гроші. Писанка така, така і така. Доволі розповсюджені, не дуже рідкісні. Парочку карток взяв. Ліхтарик. Приємний ліхтарик, зарядка на мікро USB. І він повністю робочий, що не дуже часто. Діодний, не лампочний. Ось, приємно. Приємно. Класний ліхтарик. Якщо б якийсь бомжик знайшов би, він, напевно, дуже радий був би, дуже довго з ним ходив би. Потім шукав би собі павербанка, щоб його заряджати. Ось. Ну, на вулицях я казав, що маргіналів багато, це правда. Сьогодні якийсь такий день був. Що взагалі? Причому тут не такі бомжі, знаєте, а прям, ну, люди якісь гуляють, наркомани прям такі. Вже давно таких не бачив. Але то не зі Львова люди, то явно. Такі елементи. На жаль, не комплектний. Я думаю, що він робочий, просто хтось там йшов по вулиці, загубив навушник один і викинув. Redmi. Попередній я теж Redmi вже знаходив. Це Apple. Це всякі різні iPhone там і стандартний на Android. Все шукаю на Apple iPhone 4. <laughs> Вже всі попродавав, а зарядку так і не знайшов. Перцемолка, вони всі продаються в мене. Ой, а тут клейми є цікаві, давайте глянемо. О, Made in France. Привіт з Франції, уявляєте собі. Приємний винос такий був кухонний. Там багато всього було, я хотів його якраз засняти, і там набігло наркоманів, коротше. Ну, вони були такі привітні, скажімо. Ось. Ух ти! То зачетна кухня, то Villeroy Boch. Це взагалі теж брендовий предмет. Нічого собі, нормальна кухня. Я там алюмінію набрав якраз. Ось, там же була оця Як вона, я забув, називається? А, Ельво. Ельво. Кавомолка така. Використовували, і бачите, напевно, перець мололи. Скільки я їх знаходив, вони або всі були робочі, або можна було перемонтувати. Я раніше бавився в такі ігри, в общем, можна там щось розібрати, почистити. Продавалися вони якимось чином. Треба перевірити цю. Доволі приємна штучка. Натискаєш кнопочку, вона починає працювати. Відпускаєш, вона не працює. От, якщо кнопочку не натискати, от тут вона не буде крутитися. Ось. О, там навіть гарантія є. Цікаво, якого року. А, господі, тут же написано, 97 рік. Сьогодні день освітлювальних приладів. Ще один ліхтарик, і прикиньте, він теж робочий. О, працює. Бачите, воно так типу ставиться десь і виїжджати має, типу по висоті регулюватися. Подобаються мені вішачки старі, букові. Цікаво шукати, що на них написано. Ну, тут теж, бачите, є ініціали. Ну, цікаво знайти щось антикварне, і іноді таке я знаходжу. Спрей дуже часто їх викидають, і вони взагалі, типу, всі повні. Ну, використати до 25-го року. Ну, це дуже класний крем, він насправді допомагає, так от, якщо зволожити руки, наприклад, не тільки від засмаги. Дуже мені подобається, він такий як лосьйон, в принципі. Приємний. Так, тут ще лампа, відірваний цей, дроти відірвані. Тут USB, бачите, був роз'єм. Треба, напевно, просто перепаяти його, і все. Він на 5 вольт, напевно, вставляється. Ну, от плюс-мінус там. І так далі. І я думаю, що воно буде робочим. Бо річ так виглядає доволі якісно. Ну, це така, типу, лампа блогера. Чіпляється за стіл. Сюди ставиться телефон. Відірвав. Ну, я думаю, що не проблема, та все нормально тримається. Ну і тут лампа така, типу, діодна. В принципі, прикольно має бути. І тут ще є різні режими, типу. Думаю, просто розірвали і думаю, та, простіше, типу, купити нову, викинули. От. А може просто все згоріло і тому, типу, доламали вже і викинули. Треба перевіряти. Ще ось така лампа.
Вирвали з м'ясом тут шнур живлення. Тут щось понаписували, бачите, розміри, напевно. Так, схоже, що це розміри. Прикольні світильники. А, бачите, згорівший один діод. Ну, їх можна перепаяти. При бажанні буде нормальний світильник або щось інше сюди вставити. В принципі, рамочка така цікава. Ну, для тих, в кого є на голові волосся, є такі штучки, дрючки. Ну, вони нові, запаковані, бачите, просто великий набір. Викинули, не знаю чому. Лічильник на воду. Десь майже кілограм латуні тут. Латунь зараз, я не пам'ятаю, 100 з чимось. Ще трохи фурнітури. Ну, треба розколупати. Ну і все, і буде ще валюта. <laughs> Коробочки на техніку Apple. Я окремо їх збираю купкою. Попит є саме на планшети, на коробки від планшетів і від макбуків. А ще така смішна коробка Pencil. Теж типу аксесуари. Далі ось така рамочка. Тут є втрати гіпсу по краях, але це, в принципі, не проблема, бо рамочка якби стара, вінтажна, двохкольорова. Зі склом, що приємно. Видно, що їх розібрали, забрали фотографії і рамочки викинули. Я забрав. Друга рамочка більшого розміру, ось так виглядає. Ну і теж до неї є скло і картонка. Картонка така прикольна теж. 64-го року. Бачите, може картина якась була, тому що якийсь етюдний набір був. Ось. Ну, рамочка, відповідно, я теж думаю, 60-х років. Ось, ну, це от дерево і покриття, типу такий гіпс. Оці цяточки чорні, це сліди клопів. Це на старих предметах це ознака того, що це автентичний старий предмет. Тобто раніше клопи були більш розповсюджені, ніж зараз. Ось. Старі сліди. То вони тут жили, вилазили вночі похарчуватися, <laughs> поверталися і срали тут. Хто меблями займається, теж може підтвердити от такий прикол в меблях, в старих предметах. Ось. Але найгірше це таргани. Таргани є часто, знаєте де? Наприклад, в старих магнітофонах, в програвачах. От береш програвач, але не знаєш, що в хаті таргани. Треба перевіряти, бо ти техніку не будеш розбирати до кінця.
І можеш друзів привезти собі додому. Це дуже така небезпечна історія. Навіть такі предмети треба перевіряти, дивитися. Якщо там є характерні теж плямки, які таргани лишають, то краще не брати. Ось. А якщо та стара квартира, вона постояла, промерзла, вимерзла, люди там не жили, скажімо, 5 років, то там вже тарганів, клопів не буде. Вони дохнуть або шукають собі іншу хату. Так що, якщо закинутий будинок, то там можна не хвилюватися. Там вже точно нікого не буде. Ось. Так що, в принципі, в предметах вінтажу таргани і клопи — це така тема. Та. Якщо не стикалися, то майте на увазі, хто займається таким. Бо навіть на барахолці <clears throat> можна таке купити, або навіть і на відомих там аукціонах в інтернеті. Бо, ну, люди продають предмети, ви не самі можете того не знати, то <laughs> ніхто не знає, що ти зустрінеш. Це вишиванка 44 розмір, євро 38 або М-ка. Рукава такі, типу, на резиночках. Тут вишивка така широка. Широкий рукав, не вузький. Ну, ось тут затяжечки. Ну і тут вишивка, як я на вулиці показав. Нормальна така сорочка, нічого не скажеш. Плям як такових я тут не бачу, дефектів, розірваних місць не бачу. Сьогодні знову багато було одягу. Ну, такий сьогодні натюрморт. В принципі, знахідок небагато, але якщо там гроші рахувати, то в принципі нормально. Пару соток на металі буде, ну і такі предмети, в принципі, тут вони теж продавабельні, як я кажу. Ну, також є така економія в господарство по ремонту. Ось. А рамочки можна самому десь використати теж якусь, знайти прикольну штучку, поставити. Все розповів, все показав, так я провів цей вечір. Далі все буду показувати. Подивимося, що там буде. Так, це в мене ще один вечір і знайшов якусь кількість предметів, там вже частину поклав, зараз буду показувати. Це хлібопічка, і вона <laughs> займає багато місця, на жаль, дуже важко було її притягнути. І давайте перевіримо, чи працює вона. Дуже короткий шнур, і, в общем, я вже бачу, що, ну, принаймні, загорається екранчик, значить все добре. Стандартний шнур живлення. До речі, була колосальна кількість отаких от штуковин. Я думаю, може мені треба повернутися, піти <laughs> забрати. Так, ну шнур.
Пательня, пателень, щось дуже багато в цьому випуску. Вообще суцільні просто алюмінії в мене. Все на метал піде. Нічого цінного. Ще от така, до речі, в доволі гарному стані. А, ні, так вона типу гарна, а тут, бачите, отак от порізали і якби є дефекти. Якась гардарика, не знаю, такого бренду ще не бачив. Оце таке дерево можна на дрова брати, то, типу, бук, сухий-сухий, взагалі ідеальні дрова. Такі якісь от штуки, накладки. Праска Bosch. Оце покриття, дивіться, ця поверхня, вона у доброму стані. Я думаю, що він робочий. Знаєте чому? Тому що це був підвальний винос, винос з підвалу, і там, в принципі, багато всього було, багато техніки. Я от взяв тільки праску і оту от хлібопічку. І раз хлібопічка робоча, і вона в підвалі була, то я думаю, що і праска теж робоча. Просто колись купили більш нову, стару віднесли в підвал. Потім, може, там квартиру продали і вже нові власники розхламлюють підвал. Ось така цікава штучка, вона, типу, бачите, теж на підставочках. З іншого боку можна повісити її на стіну. І це сам цинковий сплав, тобто це важкий метал. Покриття таке під срібло зроблено. Я не знаю, може це і правда покриття сріблом. Ну, скоріш за все, ні, бо навіть ніякого клейма немає. Ну, стан підвальний, але річ приємна. Я трохи почищу, я думаю, що воно продасться. Дивіться, тут дуже деталізований рельєф. Це така типу ялинка, і тут багато-багато всього дрібного. В принципі, прикольно виглядає. Також був Powerbank. Ну, видно, що активно користувалися. Я думаю, що він дохлий. Вольтметр. Стрілочка стрибає. 67-го року. Чорний карболітовий корпус. Приємно. Ще одна коробочка від iPad. Пакет Укрзолото. Minimal — це теж ювелірний бренд, але це був годинник. Золотий вік. І ще я взяв корали. Ось такі от. Хтось десь, напевно, набрав, наламав на справжніх коралових рифах. Для мене це екзотично доволі. Ну, в общем, от такі штучки взяв. Така якась. От такі деревця я бачив, а от такого плану не бачив. Ну, цікаво. Не знаю, може комусь треба. Так, і ось ще окремо тут знову золотий вік. Тут прям такі, ну, нормальні були пакуночки в людей. Ось така от, наприклад, каблучка з вагою 3 грами. Ціна 27 тисяч була. Ну, ще цінники, в общем, всякі різні. Каблучка на 11 тисяч. Ще пакування на ювелірку. Таке відчуття вообще там було, що якась жінка, коротше, відсвяткувала день народження, і дуже багато було всяких таких, ну там, пакування від подарунків, їй багато всього дорогого подарували. І вона від деяких старих предметів викинула, в общем, пакування.
Це оригінальна коробочка Michael Kors. Ну, шкода, що немає годинника, звісно, могла би викинути старий годинник. Бо в неї там купа була документів ще на інші годинники. Типу, ну, в неї там і годинники, і ювелірка, і всякого такого багато. Ось. Таке продається, я таке продавав. Розповсюджену коробочку білого і чорного кольору вони, як правило. Потім в неї мегапак був, там штук 30, напевно, 3D окулярів. Я шукав, шукав щось більш цікаве. Знайшов тільки одні от окуляри. Якийсь балет класік. Ну, на цьому дякую. Золото ще 585. В общем, нормально. Багато золота в неї. Так, ще скоби взяв на степлер. Ну, то таке. Потім все, як я люблю, цілий пакетик карток пластикових треба перебрати. Ціла колекція. І ось непогана знахідка. Тут, типу, коробочка Covery World. І співпадає коробочка Covery World, оцей от гаманець або портмоне великого розміру. Зараз відкрию, покажу. Тут кишеня. Є отут от потертості мінімальні, але в цілому, я так розумію, що не дуже довго користувалося. Воно прям, ну, у відмінному стані, дивіться, ось так виглядає. Ну, тут якась картка там ідентичності, ідентифікації, аутентичності, щось таке, коротше. Ну, ось. Ну, Вера Пеллі, коротше. Щось таке є. То натуральна шкіра. Внутряночка в ідеальному стані, а от тут такі з краю є потертості. Ну, ось, і приємно, що є рідна коробочка саме від нього. Тобто вона недовго покористувалася, напевно, їй подарували новий на день народження, і вона викинула. Така невелика вона вийшла прогулянка тут, в принципі, тому і знахідок не дуже багато. А це, можна сказати, на одному смітнику все було. Ось. Цей випуск я коротше зроблю, бо в мене вже є матеріал на наступний випуск на посилку з Німеччини. Ось, а анонсую, вийде вже скоро великий розбір коробок, там десь 75 кілограмів набралося. Всяких різних предметів, все як ви любите, дуже якісне, високоякісне брендове взуття, багато біжутерії і всякі такі цікаві предмети вінтажу. Ну і багато всякого такого сучасного, корисного по доступних цінах буде. Ось. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, туди періодично я скидаю купу всяких предметів, які в мене вже були на каналі, а деякі речі не були на каналі, я їх теж туди відправляю. В общем, по доступних цінах все. Якщо хочете щось купити, то пишіть там в коментарях під предметом, який я там виставив. А якщо щось побачили цікаве на каналі, то робіть скріншот і скидайте мені вже в приватні повідомлення на інше посилання. В описі каналу є два посилання. Посилання на магазин і посилання на мій особистий номер в телеграмі. Пишіть і туди, і туди, підписуйтесь. В общем, підписуйтесь обов'язково на канал, ставте вподобайку за мою роботу. Можете подивитися більш старі випуски, там теж дуже багато проводжу всяких цікавих розкопок на смітниках, всякі роблю цікаві огляди. Ну і обов'язково підписуйтесь, щоб мене не загубити. Бо буває таке, подивився, а потім забув підписатися і вже не можеш знайти цей канал, чекаєш, коли він вивалиться в тебе в рекомендаціях. Так що краще підписуватися, і тоді ви мене точно не загубите. Ось. А я з усіма на зв'язку. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. До нових зустрічей, до побачення і всім па-па.